Мене звати Іван Сергійович. Ну що, поїхали.
Наверх мы, товарищи, все по местам, последний парад наступает. Врагу не сдается наш гордый моряк, пощады никто не желает. Врагу не сдается наш гордый моряк, пощады никто не желает.
Оце є кінцевий результат Російської Федерації у проведенні спеціальної військової операції. По-простому скажу, хана Росії, ідем на дно. А контрнаступ України вже почався. Розвідники отримали бойові накази та вийшли в район проведення операції. Штабові партизанського руху України дані вказівки про активізацію бойових дій на території противника. Це я все бачу по збільшенню кількості бавовни в останні три дні. Єдине, що стримує, це те, що ми недоотримує, недоотримали всю зброю для партизанів у вигляді звичайних шарикових ручок, які стріляють такими дрібними кулями. Так що приходиться використовувати саморобні вибухові пристрої та інше. Але все рівно тремтіть орки. Вже наші дрони над Москвою літають. А контрнаступ почнемо з ударів артилерії, САУ, гаубиць. Потім підуть наші танки, Б Т Р, полетять літаки. І тільки потім піде наша піхота. І на сам кінець оті бригади гвардії наступу, які будуть усе зачищати.
Тепер про вашого президента Російської Федерації.
Вообще стоит отметить, что отдельные цитаты из речи недофюрера просто вызывают смех.
Мы не собираемся ни от кого изолироваться. Россия как независимое и самостоятельное государство будет активно проводить взвешенную многовекторную внешнюю политику, продиктованную приоритетами нашего внутреннего развития и осознанием особой ответственности за сохранение стабильности и безопасности на глобальном и региональном уровнях.
И все это дед вещает на фоне мирового кризиса, войны в Украине, которую сам развязал, и упадка собственной экономики. Да и те, кто присутствовал в зале, не всегда, затаив дыхание, как обычно описывает в своих пропагандистских сюжетах Пашка Зарубин, слушали весь этот бред.
Сформулированы системы взглядов на национальные интересы нашей страны в сложном, динамично меняющемся мире. Изложены основные цели и задачи, ключевые направления работы российской дипломатии.
Сегодня уже мало кто верит в эти бредовые речи и послания Путина. Все смотрят на реалии того, к чему привела его кровавая деятельность. Единицы хотят сохранять хоть какие-то дипломатические и экономические связи со страной-агрессором, понимая, что она утащит за собой всех, кто рядом.
Но это тоже естественно.
З цього роблю висновок, що президент Росії Володимир Володимирович Путін є політичним лузером. Як президент він вже ніхто. Але як хазяїн цієї недокраїни або цар-батюшка всея Русі, він залишається. Моїм любимим бабушкам Путіна скажу: готуйтесь до розвалу Росії. Ми не знаємо, які будуть погляди у президента Кубанської Народної Республіки, щоб потім не потрібно було говорити, що да здравствует наш суд, самий гуманний суд в мире. Висновок простий. Великая Росія іде на дно. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Все нібито хорошо. Підписуйтесь, будь ласка, обов'язково. І бувайте здорові!